А ще хочу сказати вам, знаєте, що хоч багато хто недооцінює мережевий, в ньому дуже круто розвивати себе і перевіряти себе на стійкість. Дивіться, в наймі ваші здібності ви ніколи не помножите на гроші. Ну, дуже рідко, дуже рідко, якщо ви станете там керівником десь хоча б якогось відділу. Там, навіть якщо ви дуже здібна людина, ну, навіть якщо вас помітять, то, повірте, просто використають. І ви не будете мати такого високого розвитку, тому що там нема де зростати. Що мережевий дає? Дає зростання в міру ваших амбіцій, зростання особистісного, кар'єрного в міру ваших амбіцій. Тобто, чим більше у вас амбіцій, здібностей, талантів, тим більше ви можете помножити їх на гроші. Тому не бійтеся, навіть якщо в майбутньому у вас там не буде бажання далі розвиватися, ви наб'єте собі таку руку, що ви будете стійкими в своїх переконаннях, ви будете мати навик спілкування з людьми, керівництва, ви будете обізнані в догляді. До речі, це також дуже цінна річ, тому що зараз дівчонки віддають великі кошти за те, щоб там десь щось накачати, накрутити, ну, типу, щось таке зробити своїм обличчям, щоб гарно виглядати. Тут ви можете здобути безкоштовні знання, як правильно доглядати, мати крутий продукт для того, щоб мати гарний вигляд і не переплачувати, не викидати дурно гроші. Чому я наголошую на тому? Тому що це важливо, тому що за це люди платять великі кошти. Ви на цьому економите і ще й заробляєте. Просто подумайте для себе, як навіть, знаєте, для саморозвитку. Це дуже круто. В наш час мати в кишені додаткові кошти, вони ніколи не бувають зайвими. При тому, що у вас є плюс краса і розвиток. Так що, дівчонки, запрошую вас в команду. Хто ще думає, вагається або переживає, що у вас не вийде, я впевнена в тому, що у вас все вийде. Я вас підтримую, допоможу. А ви просто, вам то потрібно що робити? Просто захотіти от все це взяти. Так що підтримочка з мене, з вас лише бажання. Пишіть особисто.